Сьогодні у Нью-Йорку в Українському музеї відбудеться конференція global maidan. Це величезна акція тамтешньої діаспори, спрямована на промоцію України в Америці. Українські та американські активісти, журналісти розкажуть відвідувачам, які глобальні зміни відбулися в нашій країні за останній рік. Говоритимуть і про Майдан, і про сьогоднішні події на Донбасі. У програмі передбачений також показ відеороликів українських режисерів, зокрема «Вавилону тринадцять», зустрічі з учасниками революційних подій в Україні. А також серія мастер-класів для громадських активістів. Експерти в галузі журналістики, соціальних медіа, кінематографії розкажуть аудиторії, як збирати гроші для суспільно значущих проєктів на спільнокоштах, як доносити свої ідеї до аудиторії, як розказувати глядачам та слухачам про важкі теми просто та доступно. І насамкінець буде обговорення того, що можуть зробити українці, аби привернути увагу пересічних американців та європейців до теми війни в Україні. Головним організатором цієї акції виступила американська журналістка Андреа Чепура, яка під час подій на Майдані робила репортажі з України для американських глядачів. Її підтримали Українська фундація «Разом» та Український музей у Нью-Йорку. Global Maidan розпочнеться вже за годину за київським часом. Еспресо ТВ став інформаційним спонсором цієї події, тож ми будемо транслювати наш Майдан в Америці наживо. Дивіться Global Maidan на нашому телеканалі з двадцятої нуль нуль. А більше про ці події нам розкажуть гості, які підтримують цю подію в Україні. Це перша з цих гостей вже завітала до нашої студії Тетяна Стадник, координатор Євромайдан Прес. Доброго вечора, Тетяно.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як народилася сама така ідея провести Global Maidan?
Народилася ця ідея е, е, з метою е, організувати показ Євромайдану е, і річницю Майдану, е, яка вже під, підсувається до часу. Е, Євромайдан, він заснований разом Україна разом з Євромайдан Прес, заснована з Вавилон тринадцять і з активістами по всьому світу.
Угу. А чому от саме американська журналістка так перейнялася українськими проблемами, що е, вирішила зробити, як ми кажемо, е, український Майдан в Америці, такий показ до річниці?
Тому що Андреа, вона дуже переймається проблемами України, вона взагалі має коріння в Україні також, і вона з початку Майдану теж знаходиться в Україні і допомагає нам донести цю інформацію до світу. Вона знає,
Тобто вона була в Україні від самого початку Майдану?
ну не зовсім, тобто я, я тоді ще не, не знала, тому, тоді я ще не знала її то, дуже добре, але вона знаходиться буквально постійно у вирі всіх подій, і вона, е, саме знаходячись в Америці, вона знає, як донести до американських журналістів всю цю тематику, тому що вона знає культуру Америки, вона знає, е, що, що е, люблять американці дивитися, і, і вона намагається використовувати всі ці можливості для того, щоб донести до нас інформацію.
Угу. А, мені повідомляють, що американські громадські організації свого часу розповсюдили інформацію про Майдан в Україні і за кордоном. Це е, створили кілька от таких українських фундацій: «Спільнота разом», прес-центр «Майдан», е, ресурс «Євромайдан Прес», з якого ви е, і є. От чим зараз займаються ці ініціативи? Після завершення вже Євромайдану фактично.
Тому що вони настільки перехопилися цими подіями в Україні з початку Майдану, і саме тому вони вирішили продовжувати цю волонтерську роботу.
Угу.
І також тому, що в нашій Україні наші медіа, вони не дуже добре могли виконувати свою роботу з самого початку, тому були створені так дуже багато нових ем, волонтерських організацій, так само, як і ваша.
Угу. А є якась, є така проблема за кордоном з доступністю до інформації? Бо нам часто повідомляють, коли ми зв'язуємося з журналістами з інших країн, вони кажуть, що а ми не знали, що таке в Україні відбувається з цього, з цього куту, куту зору, бо ми там беремо інформацію, наприклад, з Russia Today, тобто з російськомовних джерел. Чи є така проблема?
Да, да.
Ви помічаєте її?
Є така проблема, тому що Russia Today, вона знаходиться в, в кабельному телебаченні Америки, а в наших українських каналів там немає, тому американці дуже багато дивляться цих, цього каналу. І саме тому ми почали використовувати можливість наших волонтерських здібностей, щоб донести інформацію американцям через Facebook, через Twitter, через інтернет і так далі.
А е, з яким успіхом е, американці сприймають от ту інформацію, яку ви надаєте про російську агресію, про окупацію Донбасу, про тероризм у нас на Сході?
Дуже багато американців вони переживають, вони до нас долучилися до Facebook, де нас вже близько сорок тисяч лайків, і вони в нас беруть там інформацію. Тобто, тобто я знаю, що американці, вони дивлячись не стільки, як новини, такі як звичайні, вони, вони більше дивляться через Facebook, через Twitter, і тому ми вирішили використовувати наші можливості через, через соціальні мережі доносити інформацію.
А англомовна?
Да.
Тобто от ви створили таку як інформаційну агенцію того, що відбувається в Україні для американців. Я правильно розумію?
Да, саме так. Для, не тільки для американців, а для англомовного світу.
І,
Тобто,
і, і наскільки ви бачите зворотній зв'язок від цієї ініціативи? Як часто там вас перепощують, там дзвонять для деталями або посилаються на вашу інформаційну стрічку, коли друкують там якісь новини на сайтах?
ну от моя колега ем, Олександра, яка зараз скоро з'явиться, вона їздила недавно на конференцію в Оксфорд, на конференцію з приводу ем, інформаційної війни. Там були директор е, журналу «Інтерпретер», там були журнали бі бі сі, сі ен ен і багато інших. Тобто вони запросили саме нас, е, одних з учасників для, для цієї величезної конференції в Англії.
То вони, насправді вони дуже шукають інформацію, яку потрібно. Бо зі мною особисто зв'язався журналіст з Англії, який працює фрилансером, от, але він доносить інформацію до світу через фриланс роботи. От, і він попросив, щоб я коли могла йому теж шукати інформацію, тому що він готує дуже величезний блог, який буде скоро теж відкритий в англомовному світі.
Угу, зрозуміло.
Тобто вони нас всіх шукають, всі журналісти, вони шукають саме нас, волонтерські, тому що волонтерські ми робимо інформацію, яка не за не куплена нічим, тобто ми робимо інформацію самі собі, нікого не залежимо. Тобто ми можемо і критикувати, ми можемо і робити все, що нам дасть.
Ми почали нашу розмову із Тетяною Стадник, координатором Євромайдан Прес. До нас ось приєдналася її колега Олександра Шандра. Доброго вечора, Олександро.
Доброго вечора.
Давайте продовжимо. От е, з приводу інформаційної безпеки. Як в Америці сприймають різні інформаційні закиди, качки з недостовірною інформацією? От останній той запит, на якому сфальсифікував пер, перший канал Російської Федерації, що начебто винищувач якийсь збивав малазійський Боїнг. От як там сприймають цю інформацію?
Ну, ви знаєте, завдяки тому, що е, працюють різні ініціативи, які висвітлюють неправдивість такої інформації, вони вже е, відносяться скептично. Але велика біда е, російської пропаганди і взагалі російської машини дезінформації – це в тому, що вони створюють інформаційний хаос. Це для нас, ну, в тому інформаційному просторі, в якому ми живемо, зрозуміло, що російське телебачення бреше і, ну, і показує недостовірні факти. Але для людини, яка знаходиться далеко через океан і не знаходиться в цьому полі, в якому ми живемо, інколи важко розібратися, що ж насправді відбувається, тому що одні кажуть одне, інші кажуть інше. І лише завдяки наполегливій праці і висвітленню, ну, неправдивої інформації, і донесення, постійного донесення того, що проти України працює потужна машина дискредитації, потужна машина фальсифікації, яка є <laughs> російська пропаганда. Тільки завдяки цьому можна, ну, можна спростовувати, можна доносити правду. Але слава Богу, що, ну, впродовж а, всіх місяців української кризи і війни в Україні, а, яку почала Росія, вже а, пересічні користувачі, пересічні читачі, вони вже зрозуміли, що від а, російських каналів правди чекати не варто.
От,
І мені...
а коли це зрозуміють і закордонні е, глядачі, американські, європейські?
Ви знаєте, ну, поступово вони розуміють, ну, принаймні наші читачі, вони добре проінформовані, ті, які е, читають Євромайдан Прес. Ми бачимо в коментарях, що вони вже не дивуються, тому що, ну, чергові качці, і вони просто це сприймають як належне, що вони розуміють, що працює ця машина дискредитації.
Тетяно, от ви як один із бійців на передовій інформаційної війни, за вашою оцінкою, між Україною та Росією цієї війни інформаційної, ми програємо?
Ем, ну, з при-, з приводу того, що в нас дуже мало е, потрібних е, порталів для новин, то я думаю, що так. Але наші, е, от, але наші маленькі, е, маленька кількість наших інформаційних порталів, вони мають дуже е, хорошу і дуже потужну е, сторону правди. От, у нас немає корупції, типу, в наших е, волонтерських порталах немає корупції. От, ми всі робимо нашу, нашу справу, і я думаю, що що стосується конкретних матеріалів, то ми точно виграємо цю інформаційну війну. От, але просто в Росії там набагато більше ем, інформаційних порталів, от, вони всі це там собі публікують. От, але правдива інформація знаходиться лише в нас.
Олександро, а чи от здатні волонтерські організації, такі як ваша, як я знаю, це ж не єдина, багато таких волонтерських організацій, які е, ведуть війну інформаційну із пропагандою російською для того, щоб переламати ото дороге лоббі кремлівське, яке є і в Європі, і в Америці, от, які фінансують такі е, канали, як Russia Today?
Ну, звичайно, що наші ресурси не співставні по кількості, по фінансуванню, і що у Росії працює величезна машина е, інформаційна, яка, ну, формувалась не один рік, і, ну, і звичайно, це просто не, не співмірно. Але, ну, ми просто почали робити те, що ми вважаємо потрібно робити, і ми хотіли доносити голос України до світової спільноти, і ми це робили таким чином, як, як могли. І дуже добре, що останнім часом збільшується кількість, і в тому числі і комерційних ініціатив, як нещодавно було запущений англомовний канал Ukraine Today. Мені здається, це, ну, прекрасні кроки. Ну, нам, звичайно, далеко е, йти до е, потужності, які, які має Росія. Але е, от саме тому е, ця подія, яку ми будемо дивитися сьогодні, Global Maidan, вона е, дуже важлива і дуже цінна для нас. Оскільки ми не можемо їх перетвітити, перетролити, у нас, ну, просто немає цих людських ресурсів і грошей, ми можемо, е, ми можемо мати перевагу в креативі. Не обов'язково брати чисто масою і, і проплаченими експертами. Можна дотепним, дотепною сатирою і комедією здобувати серця і розуми. Саме для цього і ми організовуємо сьогоднішню подію, щоб дати необхідні ресурси активістам для того, щоб боротися з кремлівською пропагандомашиною.
От ми бачимо, що е, з, е, як ви кажете, кремлівською машиною пропаганди борються волонтери, борються співачки, громадські активісти, там, ну, багато патріотів України, крім, таке, здається, складається враження українських посадовців. Як ви можете це оцінити і які б кроки, на вашу думку, як організаторів такої події в Нью-Йорку, все ж таки великого масштабу, могли б зробити наш уряд, там парламент для того, щоб робити гарну промоцію України і доносити правильну інформацію про нас у світі?
Ну, ви знаєте, насправді останнім часом дуже є прекрасні ініціативи у Міністерства закордонних справ. У них почав працювати відділ стратегічних комунікацій, який, власне, і комунікує з іноземними аудиторіями достатньо успішно. Тому я не можу сказати, що у нас все так погано на фронті посадовців. І що стосується парламенту і уряду, я навіть не ну, вони на своєму рівні офіційному роблять те, що можуть, але, ну, мені здається, це не справа парламенту, власне, ось створювати інформаційний контент, який буде боротися проти Росії. Все-таки ж ми, ну, у нас не підконтрольні медіа, вони не підконтрольні державній машині, це добре, це відрізняє нас від Росії. А, тому,
Ну, одне діло контролювати медіа, а інше давати такі гарні, як ви кажете, саркастичні, іронічні інформаційні приводи, як робить наше ем зе е після ем зе ес після то епатажного висловлювання колишнього міністра Дещиці.
ну, звичайно, мені здається, що було би добре мати єдину стратегічну лінію інформаційних повідомлень України в світі. І що для для цього саме могли би і працювати експерти в сфері там нашого уряду, або, ну, щоб це був якийсь стратегічний відділ, який от представляє Україну в світі. Але наразі, насправді, рухи до створення такого центру вже існують. Такі е, рухи, ну, наприклад, уже організації, які е, говорять про Україну в світі, вони вже координуються між собою. Мені здається, це дуже добрий початок для того, щоб, ну, вони всі працювали злагоджено і створювали от відповідні меседжі разом.
Дякую, Олександро. Тетяно, у мене до вас запитання. Повернемося до Global Maidan, який сьогодні в Нью-Йорку буде відбуватися, і ми, нагадаю, глядачам будемо транслювати. Прихід яких гостей на цю подію ви очікуєте?
На цей майдан, глобальний майдан збирається прийти люди з провідних сфер медіа в Америці, такі як з, з Colbert Report, прийде журналіст звідти, прийде журналіст з шістдесяти хвилин, sixty minutes, прийдуть журналісти з сфери ем, фільмографії, filmmaking, і прийдуть журналісти з сфери медіа. Дуже багато людей буде, там вже продали більше ста білетів для цих медіа-експертів.
Угу. Олександро, а планувалося залучити там для, для більшої масовості е, когось із відомих облич?
Ну, із відомих облич продюсер Daily Show Сара Такслер, яка е, зацікавилася Україною саме тому, що вона була задіяна в революції в Єгипті, де вона вивчала і сприяла сприяла комічній медіапродукції для того, щоб посилити роль революції. Ну, достатньо відома людина. Також у нас будуть присутні експерти по фандрейзингу, одна із яких Алекс Далі, вона, ну, достатньо унікальна людина, тим, що за один, за один день для свого клієнта змогла нафандрейзити вісімдесят тисяч доларів. Ну, і в умовах волонтерських ініціатив, які рано чи пізно все-таки мусять отримати додаткові ресурси для того, щоб вийти на новий рівень, це, ну, це достатньо важлива присутність експертів із фандрейзингу також.
А, Олександро, а яких от, е, яких результатів би досяг Global Maidan, щоб ви сказали, захід удався?
Яких результатів? Звичайно, я би для мене найголовніший результат це було би те, що про Україну би знову почали говорити на передніх шпальтах газет. Ем, тому що вже українська криза, ну, не криза, а взагалі от революційні події і війна в Україні, вже ми вступаємо в другий рік, скоро буде річниця Майдану, і, ну, спостерігається втома у світі від України. Але те, що у нас відбувається, це важливо і потрібно, щоб світ про це знав. Тому для мене буде успіх, якщо найголовніший, саме не такий, якби найбільший успіх, який я можу уявити, що Україна знову стане темою номер один.
Ну і наостанок, що б ви могли сказати глядачам для того, щоб вони о двадцятій нуль нуль точно побачили трансляцію Global Maidan із Нью-Йорку? Так, спочатку Олександра.
Приєднуйтесь до нас для того, щоб навчитися створювати вірусний контент, створювати повідомлення, які будуть здобувати розум і серця. Приєднуйтесь для нас, щоб навчитись від найкращих медіаекспертів, як змінювати світ, змінювати світ вашими ідеями, щоб навчитися, як їх доносити так, щоб вони вразили світ.